Триває дев'ятсот вісімдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сьомого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот чотири тисячі триста військових, дев'ять тисяч двісті двадцять чотири танків, вісімнадцять тисяч шістсот дванадцять бойових броньованих машин, двадцять тисяч сто дев'яносто чотири артилерійські системи, одну тисячу двісті сорок п'ять реактивних систем вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч чотириста вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, двадцять вісім тисяч чотириста одинадцять одиниць автомобільної техніки та три тисячі п'ятсот дев'яносто шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.